Вітаю вас, шановне товариство! Як я радий записувати вам це відео. Ви навіть не уявляєте, сидячи вдома зараз. <laughs> Така історія. Друзі, це відео дещо незвичайне. Дещо незвичайне. Це зараз стартанула кваліфікація на PGL Wallachia сезон 4. І тут грає команда Yakult Brothers, це взагалі китайський колектив, але він грає в європейському регіоні. Там, як я розумів, фішка в тому, що вони не встигли повернутися в Китай, вони там робили візи кудись і, типу, не встигли туди повернутися, як я поняв. І що тут трапилось? Дивіться, от ситуація. Gaimin Gladiator, Yakult Brothers, вони вже виграли першу мапу проти них. Гладіатори беруть бруду, тіні у них на міду, і вони відповідають Tidehunter. Да? Ну, типу, відповідь на бруду. Начебто все зрозуміло. Інвокер на мід, саппорт Рікі, Клокверк, Тайд офлейновий проти бруди, ну, все нормально, все дефолтно. Але дивіться, що далі відбувається в цій грі. Вони беруть собі Сенд Кінга. І тут, якби я дивився цю гру в лайві, я дуже сильно б здивувався, адже що це таке взагалі? І потім Ame бере собі керрі Тайдхантера. І сьогодні якраз це відео про керрі Tidehunter. Тож влаштовуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, ну і давайте дивитися відео. І так, що ж він бере? Ну, грань беруть взагалі зараз всі на Tidehunter, саме ось цю, на блокуванні шкоду за вбивство. Ту грань, де ти маленький Tidehunter бігаєш і з часом стаєш більшим, не бере ніхто. І в цілому на це є своє пояснення, адже там зменшується радіус Anchor Smash, і грати особливо не по кайфу на старті. Тобі це важливо мати. А тут, якщо ти kill якийсь зробив, чи асіст під дією якоря, ти заробляєш собі бонусний блок від Краканшела, і він стакається в багатьох іграх, котрі я дивився за Tidehunter, доволі непогано. Тому це логічне рішення від Ame грати саме з цією гранню. Велика перевага Tidehunter полягає в ось цьому. Дивіться, що він робить. Він просто миттєво, ну окей, тут Clockwerk зафейлив коги, він не попав по бруді, але Тайд один з найкращих героїв на левелі 1 саме в лейні 2 на 2. Адже ось цей gush, подивіться, що цей spell взагалі дає. Багато тайдів, до речі, помиляються, коли вони зі старту качають собі Anchor Smash, я в цьому абсолютно впевнений. Бо, так, по ідеї, да? Буває чи ні? Тичка, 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 да, буває. Вбив, до речі, за рахунок тайду. І от наглядний такий приклад того, що він робить. Чому так? Бо з Anchor Smash все, що ти можеш робити, це, типу, добивати рейнджа, по суті, ну і все на левелі 1. Далі у тебе функції ніякої немає. І може, якщо пощастить, якщо проти тебе керрі там якийсь чи офлейнер телепень, ти з Anchor Smash Вдариш ще й цього героя ворожого, але навряд. А от Gush на левелі 1, він дає 110 демеджа, уповільнення на 4,5 секунди, на 40% герой ледь рухається, і послаблення броні на 3. Тобто дуже багато демеджа, уповільнення і мінус броня, щоб тичкувати цього героя. Уявіть, якщо ти на лінії стоїш там з умовною, не знаю, Dark Willow, Hoodwink, Hoodwink з Bladestone, уявіть, скільки демеджа герой отримує. І тому дуже часто люди не готові до такого просто от так в цій ситуації на Dark Willow, і тому він вмирає. Ну а далі по дефолту він качає собі Anchor Smash, тут нічого особливого. Друзі, хочу про дещо вас попросити. Як ви знаєте, з нещодавніх пір я є частиною зараз бригади Азов. І, скажімо так, повернувся от з Донбасу, їздив знімати вам дуже цікаві кінофільми на бойових з ваших дронів, котрі ви донатите, звісно. Якщо ви хочете побачити це, я опублікував це в Телеграмі, посилання залишу в описі під цим відео. Там до 2 хвилин ви буквально можете побачити, як стрімер знімав для вас відповідне кіно на гірокоптері і... Ні, не, стоп, почекайте, це навіть не гірокоптер. Це Бісмастер, скоріше на Бісмастері. Ви подивитесь, якщо вам буде цікаво. Але, звісно ж, я вас хочу попросити про дещо інше. Якщо у вас є змога, будь ласка, не забувайте долучатися до збору. Зараз треба придбати 3 Mavic 3T, нічні дрони і цифрові FPV дрони. Це будуть і камікадзе, і бомбери в тому числі. Тому, якщо є змога, я баночку в посиланні в коментарях під цим відео залишу. Відос в описі під відео ви зможете зайти і подивитись у мене в телеграмі. Долучайтесь, будь ласка, будь-який ваш донат буде дуже важливим. Дякую. Зразу ж хочу наголосити, що на даному етапі його прокачка на лінії вона не відрізняється від класичного офлейн Tidehunter. Єдине, що відрізняється, він далі собі бере Morbid Mask. Ну, для тих, хто не зрозумів, всі ефекти Tidehunter, в тому числі Lifesteal, діють на Anchor Smash. Тобто, якщо ти натискаєш Anchor Smash в пачці кріпів, то ти за кожного з них будеш лайфстілитись у вигляді демеджа, котрий наніс. Ну, відсоток від демеджа, звісно. Тому він це і бере. Раніше брали просто Владмір. Я насправді думав, що він і буде Владмір брати з Soul Ring, а далі вже буде експериментувати, типу, якось з item build ом більш на carry орієнтовний item build робити. Але він залишає просто Morbid Mask. Ну і величезний бонус, звісно, Тайда, я думаю, навряд би вони взяли, якби не ось ця бруда, проти котрої він стоїть і, в принципі, не дає їй життя. Хоча, мені здається, тут Ейс трошки помиляється проти Тайда. Він давно вже повинен знаходитись за вежею, ось тут фармити кріпів навіть без павуків спокійно. Ну, тобто те, що він стоїть в лобову проти Тайда, це суто його помилка. Ну і є ще ось такий приємний бонус, що на Tidehunter, коли у тебе є Ravage, ти завжди можеш натискати ось таку телепортацію за потреби, заробляти собі Kraken Shell.
блок від фізичної шкоди і кайфувати. Після Anchor Smash, звісно ж, він максить Kraken Shell, це також абсолютно класика. Ну те, що він в соло ось так спушив tower Бруді, чесно, я прям розчарований в Бруді Ейса в цій ситуації, бо, ну, типу, ну зайди за tower, постав сітки сюди, і я не розумію просто, хто його буде вбивати в цій ситуації. Тут є ліса, по котрим ти можеш мансити у разі, якщо на тебе нападати будуть. Будеш стояти ось тут, скіпати пачки кріпасів. Як він може <laughs> дозволити собі лобову стояти проти Тайда? Йому, ну, взагалі пофіг на гру? Чи в чому прикол? Це мені не зрозуміло. Стоїть, фармить трикутник. Ну, я розумію, що нетипова ситуація, де ти стоїш проти Тайда, такого давно не відбувалося, я думаю, в його житті. Це, знаєте, класика була раніше, коли свапали лінії, коли порталів не було, і ти міг стояти офлейнер проти офлейнера. Але навіть в цій ситуації люди, ну, розуміли, що робити. Потім він приходить на броді сюди, <laughs> отримує Ravage від Тайда, тобто він його і тут принизив на броді, і прийшовши на mid, телепортнувся і на міду вбив. І що він робить? Він не фармить просто лісних кріпасів на Ame, він іде, забирає ще мідовий tower. Отакий от Йолік Весолі. Ну а тепер починається найцікавіше. По-перше, у Tidehunter на 10 левелі, якщо ви не знали, в чому суть і сила. О, прошу, це таке буває. Сила цього героя, у нього є на 10 левелі damage з Anchor Smash, плюс 40 демеджа, тобто він відчутно швидше фармить. І що він робить? Він купляє собі Radiance в цій грі на Tidehunter. Іде і починає фармити, продовжувати ворожий трикутник, не дає темпларці нічого зробити. Ви уявіть, ну просто шок команди Gaimin Gladiators, що відбувається в цій грі. Вони такі сидять, такі, ага, наша бруда стоїть проти Тайда, її спушили tower, цей Тайд прийшов, спушив mid tower, бруда бідна <laughs> полізла в свій ліс, досі не може зайти. Ладно, окей. Окей. Нічим не ризикує, фармить свої ліса. Від цього темпларка така: куди мені йти? Куди мені йти? Іде на трикутник, а тут Tidehunter з Radiance <laughs> з-під носа вкрадає просто енджентів всіх, і Рікімару бігає ще, скаутить постійно. І така, ну ладно, в принципі, піду в ліс на темпларці також, от пофармлю кемп вовків, непогано, ось тут ще є. Подивіться просто, скільки це темпларка фармить. Два кемпи, да? Два кемпи. Починається, ну тут Клоква підставився, буває таке. Два кемпи. Тут зафармлено, а? Пачка крипів. Тобто, два кемпи і пачка крипів повноцінна за хвилину. <laughs> Тому що брода ліс зайняла і трикутник не зайти. Ну це Йолі Квасолі прикро, звісно. Далі Ame, недовго міркуючи, бере собі Яшу, адже треба швидше бігати, да і Яша грейдиться в Manta Style, а це нормальна історія, правильно, на Tidehunter. Ну єдине, що Tidehunter це не універсал, це стрінжовий герой, тобто ви damage не отримуєте Великій кількості з Manta Style а. Тож тут, напевно, він просто зробив все, та хрін його знає для чого, тому що Manta Radiance — це база. Я думаю, в цьому ідея. Наступний item — це Glimmer, і насправді я не записував там огляд на те, що зараз мета пішла на те, щоб купляти на core героя Glimmer, але, як ви розумієте, це багато людей роблять після безпосередньо турніра, після Бласту. В чому ідея цього Глімера? Ну, по-перше, Glimmer коштує 2100 золота, тобто це доволі дешевий артефакт. Він базово дає Тайдхантеру 25% опору до магії, в той самий час, як Клоака за 800 дає 20, але при цьому ти можеш отримати безкоштовний інвіз на себе, і навіть справа не тільки в інвізі, а ще й в бар'єрі в 300 магічного блоку. Ну і плюс ти союзника ще можеш підсейвити. Також варто не забувати, що це ж не тільки ти на себе використовуєш цей Glimmer. І тому це таке вкладення, знаєте, відносно дешеве для керрі, у котрого топ-1 net worth, в захист себе і іноді, можливо, навіть союзників. Ну або пасивний просто Magic Resist. До речі, щодо таланту на 15 рівні, тут я трошки проясню. Талант на damage з Гаша є сенс брати тільки якщо ви граєте там через offlane Tidehunter і берете в якийсь момент собі Аганім, наприклад. Ну, або якщо ви граєте навіть з Аганімом, але там проти Медузи, припустімо, да? І тобі треба зрізати постійно її damage Anchor Smash. У Медузи буде тільки спосіб зняти Manta Style ом, і другий Anchor Smash ти неї натискаєш, у неї нуль шкоди, відповідно, таким чином. Тому зменшення шкоди 90% з цим талантом. Тому, враховуючи, що він без Аганіму тут, він бере собі лівий талант. Тут все зрозуміло. Ну а далі дивіться, який прикол. У нього 20-й level талант. Зазвичай всі беруть на мінус броні з гашу. Тут він, враховуючи, що carry, він взяв собі Satanic ще, і він бере собі талант на Anchor Smash, дамажить по спорудам. І дивіться, що відбувається. Я таке чесно бачу вперше в своєму екрані. Він підходить і просто починає запускати бараки з цим талантом. Бам, тичка. Скільки? Мінус 200 хп барака з Anchor Smash. Ще тичка. І це Dragon Scale у нього є, тож не забувайте, що також ефект Dragon Scale розповсюджується на цей Anchor Smash талант. Загамселив одні бараки, прийшов гамселити інший, Anchor Smash Invoker кидає. <laughs> Це дуже кумедно. Вибачте, я такого в доті не бачив реально ще. Tidehunter з Manta Style ом, Radiance ом, Сатаніком другу сторону. Так, а їх за нього Satanic на тистичку дав, full HP, Ravage. Ага. Так, це була carry Темпларка. <laughs> Це була Бруда в офлейні. Так. GG.
Як вам? Ну, загалом зрозуміло, що це ситуативна історія, і навряд чи ви будете брати Tidehunter-a на carry кожну гру. Це було взято проти Бруди, він реально зайшов, і плюс проти Темпларки він також непоганий герой. Але від цього ж це не означає, що гра стала ну, якоюсь, не знаю, нецікавою чи щось таке. Це було дуже класно споглядати, і класно, що в доті з'являються такі нові ідеї, навіть при тому, що, ну, про таке я б навіть не міг подумати, що це можна буде реалізувати. Цим ця гра є прекрасна, що спрацювати може будь-що. Дякую, друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, і побачимося з вами завтра. На все добре.